Їхній подвиг перед країною та містом відзначили посмертно. В День пам'яті захисників України медаллю на славу Чернівців нагородили тридцять сім воїнів, які загинули в боротьбі за незалежність. Відзнаки прийшли отримати дружини, діти та батьки героїв. Більше далі у сюжеті.
За кожною нагородою імена та долі чернівчан, які віддали власне життя за мирне майбутнє держави. У День пам'яті захисників України відзнаку на славу чернівців вручили рідним полеглих героїв. Серед присутніх пані Анна, яка нині отримує медаль чоловіка.
Це нагорода мого чоловіка, який загинув у Луганській області, Сватівського району, село Макіївка. Так, Статний Віталій. Він би дуже був радий, що дають цю відзнаку, бо він її заслужив. Він врятував дуже багато хлопців на війні. Він був два з половиною роки, від самого початку він був на війні. Так.
Жінка каже, його рішення взяти зброю до рук було свідомим та рішучим. Вона і досі пам'ятає короткі розмови перед виїздами на лінію зіткнення, один з яких став останнім.
Коли почалася війна, він зразу по телевізорі побачив, сказав, почалася війна, і я йду, я йду захищати вас, захищати нашу Україну, йду. Він був добровольцем. Побратими вже розказали, що коли наших брали в оточення, він хотів їх захистити і з, ну, з кулемета двадцять людей врятував, а сам загинув.
Прийшла отримати нагороду замість сина і пані Єва. Її дитина загинула двадцять шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року на Лиманському напрямку.
Ви знаєте, для мене медаль – це спогад про мою дитину і спогад про те, що воно було, він був дуже хорошою людиною. І в армію до нього прийшли і сказали, він працював логістом і відправляв машини по всьому континенту, супровождав, так сказати, їх. От. І коли прийшли на, до його на роботу і сказали йому, ви знаєте, нам потрібні логісти. Треба управляти танками, треба управляти авіацією, треба управляти. Він каже, я згоден. І пішов. І це вчора була розмова, на другий день його, е, каже до мене, я тільки на другий день узнала, коли йому сказали, що вже потрібно йти. Каже, мамулік, проведи мене, будь ласка. Я кажу, куди? А він каже, на війну. І ось так я провела.
Дружина загиблого воїна Сергія Бричака пані Ілона переконана, кожен, хто отримав нині медаль, це найкращий син своєї країни, адже вони писали історію свого народу власною кров'ю.
Мій чоловік пішов воювати в З третього березня двадцять другого року. Він прийшов другого березня додому, як зараз пам'ятаю, сказав, я йду в військкомат, тому що хто, як не я, піде захищати нашу Україну. Ну і третього березня ми його від, ну, провели. Потім е, його, їх відправили на Малин в Житомирську область. І далі почалися, ну, ті страшні бої. Ну, кожної ночі, це на протязі, по-моєму, здається, трьох тижнів. Це були такі дзвінки е, посекундні. Я тільки чула, ну, типу, він дзвонив, я піднімала слухавку, він каже, я жив, живий, здоровий, все. Ну, зв'язок обривався, тому що на той час, ну, так було, то нуль був.
Востаннє пані Ілона чула голос свого чоловіка на початку повномасштабного вторгнення. Далі статус зниклий безвісти і два роки невідомості. четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року Сергій Бричак повернувся додому на щиті. Нині героя удостоїли найвищою нагородою від міста.
Ну, все-таки він осознанно пішов на цей крок самостійно, тобто він цього хотів, він хотів піти захищати нас всіх, щоб ми спокійно жили і щоб російська орда не прийшла, не просунулася далі сюди.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.